Ніколи не зрізайте лілію під самий корінь. Отут. Її потрібно зрізати хоча б отак. Тому що вона живиться із листочків. Ви ж це всі знаєте, правильно? А як ви зрізаєте лілію? Ану напишіть. Ось так зрізали і залишили собі. І гарненько вона буде набирати силки, можна підживити, чим у вас є, які добрива. Покидайте, чим ви підживляєте. Дивіться, як понівечили мою розочку. Зараз будемо реанімувати. Хулігани. І не хуліганьте на чужих грядках, заводьте свої. Працюйте на них, садіть, купляйте рослини. Оцю, кстати, мені подарив чоловік. А ви хотіли вирвати. Хіба так можна? Ну от скажіть. Ай-яй-яй-яй-яй-яй.